Біля багаття та з Україною в серці. Саме так вирішила провести ніч напередодні Дня Незалежності черкаська молодь. Місце збору – патріотична ватра. Ініціатором незвичайного дійства стала черкащанка Марина Митрофаненко.
Організацією цього дня займаюся не лише я, крім того, це заслуга патріотичної ініціативи і Пласту. Вони теж долучаються до організації, бо хто як не пластуни знаються на тому, як організовувати ватри.
За словами дівчини, головна мета ватри – зібрати справжніх патріотів біля символічного вогнища.
Ватра означає багаття, багаття, вогнище, але насправді воно має трохи більший підтекст. Це багаття влаштоване з певним ритуалом. Ватра є як певний ритуал, вона здійснюється, є декілька різновидів навіть ватри, і ми будемо будувати майже метрову ватру за певним разом гуртом будемо збирати дрова і будувати разом.
Черкащанам така ідея сподобалася, проте ніч біля символічного вогнища наважилися провести лише найвідважніші. Учасників ватри розважали справжніми козацькими забавами та патріотичними іграми, частували пластунськими ласощами на кшталт пляциків та халепи. Упродовж ночі черкащани спілкувалися біля метрового багаття. За словами організаторів, такі заходи є важливою частиною патріотичного виховання молоді.
Я думаю, перш за все, ми її влаштовуємо для того, щоб ми згуртувалися, тому що в такий день потрібно не тільки в цей день, а й загалом нам потрібно об'єднуватись. А цей день, я думаю, нам обов'язково треба проводити разом з однодумцями, щоб ми якось спільно і святкували, і намагалися щось робити спільними силами.
У планах організаторів зробити патріотичну ватру традиційним заходом напередодні Дня Незалежності. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.